третього грудня пройшло перше пленарне засідання першої сесії Радехівської районної ради сьомого демократичного скликання. На сесії вибрали голову районної ради та заступника. Відкрила сесію голова районної виборчої комісії Наталія Микитина.
Шановні депутати, відповідно до частини першої статті вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, усі тридцять чотири депутати Радехівської районної ради подали заяви щодо їх згоди виконувати обов'язки депутатів та про відсутність у кожного із них іншого представницького мандата. Сьогодні зареєструвалося всі тридцять чотири депутати, що дає підставу розпочати сесію. Керуючись пунктом другим статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України, першу сесію Радехівської ради сьомого демократичного скликання оголошую відкритою.
З обранням присутніх депутатів привітала голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак.
Я вітаю вас з обранням депутатами. Ви народні обранці. Ви цього хотіли, ви до цього йшли, ви за це змагалися і боролися. І ви переможці. Але одночасно на ваші плечі лягла відповідальність. І ви це маєте усвідомлювати вже з сьогоднішнього дня. Я дуже сподіваюся, що в цій залі, і як і в нашому районі, буде панувати спокій, мир, будуть е, дійсно всі керуватися здоровим глуздом, будуть всі приймати мудрі, виважені рішення, ті, які будуть сприяти розвитку нашому, нашого району і добробуту наших мешканців. Я зичу вам здоров'я, мудрості, миру і любові. Хай вам всім Бог помагає.
Обрані до Радехівської районної ради представляють вісім політичних партій. Серед них, як уже нам добре відомі за попередніми скликаннями, так і чимало тих, що вперше отримали депутатський мандат. Жінок вкрай обмаль, а отже впевнено домінують депутати-чоловіки.
До районної ради увійшли представники різних соціальних груп та професій. Серед депутатів приватні підприємці, лікарі, учителі, держслужбовці, працівники закладів культури, фінансисти і один священик. Переважно люди зрілого і старшого віку, практично відсутня молодь. Від імені новообраного депутатського корпусу присягу депутата зачитав його старійшина, депутат усіх семи демократичних скликань Петро Музичка.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Депутати обрали президію з представників восьми прохідних політичних партій та секретаріат і затвердили порядок денний сесії із двох питань. Головувати на сесії домовились почергово. Перше пленарне засідання провела депутат районної ради Марія Климочко. Крім депутатів, учасниками сесії стали голови міської та деяких сільських рад, депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля, представники громадських організацій. Представник від блоку Петра Порошенка «Солідарність» на пост голови Радехівської районної ради запропонував кандидатуру Марії Климочко, представник від Народного руху України депутата Володимира Білика. Його кандидатуру підтримала депутатська фракція партії «Батьківщина». Володимир Білик виступив із своєю програмою дій.
Я розумію, яка відповідальна і яка важка ноша лягає на тих людей, хто дає згоду очолити районну раду. Але з другої сторони, і бачимо ряд проблем, які потрібно вирішувати. Я не перший раз рік працюю у районній раді. Це вже моє четверте скликання. Вважаю, що цей досвід, який я одержав за ці роки, дає мені підставу давати згоду на те, щоб очолити районну раду. Які проблеми стоять перед районом і перед нами, як депутатами взагалі? Ми повинні в першу чергу звернути увагу на кадровий потенціал в районі. Він є потужний. Його просто треба організувати, його просто треба скликати. І з цього кадрового потенціалу починати вибирати людей, які будуть вирішувати ряд складних питань у районі. Чому я починаю свій виступ із кадрів? Починаю тільки тому, що бачу, Як призначаються в нас на керівні посади, хто призначається. І, звичайно, що тут моє бачення полягає в тому, що, на жаль, багато є таких керівників, які по своєму професійному потенціалу не повинні займати ці посади.
Свою згоду на посаду голови Радехівської районної ради мотивувала кандидат Марія Климочко.
Посада в моєму житті ніколи не була самоціллю. Я, е, так складалося, що я не шукала посад, а мене просили очолити ту чи іншу ділянку роботи. І коли мені доручали певний обсяг робіт, певні повноваження, я намагалася свої обов'язки завжди виконувати чесно, сумлінно, добросовісно, так, щоб бути корисною для колективів, в яких я працювала, для людей і для громади. І сьогодні я щиро вдячна моїм колегам із е, політичної сили, з якими я разом йшла на вибори, за ту високу довіру, яку вони мені виявили і запропонували балотуватися на посаду голови Радехівської районної ради. Я дуже добре усвідомлюю, наскільки непростий зараз час, і довіра людей замішана на крові, і ми не маємо права цю дові-, цю довіру якимось чином заплямити. Тому у разі мого обрання я буду намагатися, так як і завжди був стиль мого життя, працювати настільки самовіддано, щоб моїм колегам і, зрештою, усім, хто мене сьогодні підтримає, не було соромно за мою кандидатуру.
Обговорювати висунуті кандидатури депутати завважали за недоцільне, натомість поставили їм декілька принципових запитань. Одноголосно обрано лічильну комісію для таємного голосування, котру очолив депутат Микола Зузак. Таємне голосування відбулось тут же у сесійній залі, толерантно і без порушень законності. Лічильна комісія спрацювала сумлінно і злагоджено, її голова Микола Зузак публічно зачитав протокол про результати голосування та обрання голови Радехівської районної ради.
Загальна кількість депутатів тридцять чотири. Кількість депутатів, які одержали бюлетні, тридцять чотири. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, тридцять чотири. Результати голосування. Білик Володимир Богданович за п'ятнадцять. Климочко Марія Степанівна дев'ятнадцять. Недійсних бюлетнів нуль.
Вирішили головою Радехівської районної ради обрати Климочко Марію Степанівну.
Марія Климочко склала присягу і виступила з подячним словом. Її люб'язно привітав конкурент Володимир Білик.
Я справді буду дотримуватися тих принципів, які задекларувала у своїй вступній промові. І я сподіваюся, що ми будемо працювати всі разом, незалежно від політичних поглядів, тому що в районі в нас нема чого ділити між політичними силами. У нас є одна єдина мета – працювати так, щоб мешканцям нашого району жилося на теренах комфортно, щоб люди відчували певні покращення. І якщо в нас буде мир, злагода і порозуміння, ми цього досягнемо. Я готова вислухати думку кожного з вас, ваші пропозиції, але наголошую на те, що до рішення ми будемо приходити шляхом компромісу. Сподіваюся на всезагальну підтримку в подальшій моїй роботі. Щиро дякую.
Я хочу привітати Марію Степанівну. Дай Бог, щоб у вас вистачило сил, натхнення. Дай Бог, щоб ви дійсно зробили ті кроки, які обіцяли. І хочеться, щоб ця районна рада дійсно війшла в історію нашої Радехівщини як районна рада, яка буде повністю працювати на благо Радехівщини.
На посаду свого заступника Марія Климочко запропонувала кандидатуру депутата Василя Кутенського. Тут же у сесійній залі пройшло таємне голосування.
Дало голосів вісімнадцять депутатів, проти п'ятнадцять. Недійсних бюлетнів один. Погашено невикористаних бюлетнів два. Вирішила комісія заступник голови Радехівської районної ради обрати Кутенського Василя Григоровича.
Василь Кутенський склав присягу. Сесія продовжить свою роботу уже наступного тижня.
Наступне пленарне засідання на наступний четвер о десятій годині, через тиждень ми збираємося тут для продовження нашої першої сесії.